Доброго дня, шановні друзі, з вами Гепард, і моє це відео сьогоднішнє буде присвячено Авдіївці і наслідкам Авдіївської битви або битви за Авдіївку. Чому? Тому що на Росії нещодавно, декілька днів назад, закінчив самогубством один дуже відомий воєнкор російський, а закінчив він самогубством, тому що він не погодився з висновкою російської влади, яка зараз там скаче, пляше, пускає шарики, салюти до гори, нібито празднуючи перемогу в Авдіївці, але ніякої перемоги не було і немає. А чому? Давайте розберемося. Я назвав це відео «Піррова перемога росіян». Тобто, як я вже сказав, ніякої перемоги не було, але піррова битва або піррове розуміння перемоги росіян є. Що таке піррова? Звідки це взялося поняття? Це в 279 році до нашої ери був такий цар Пір, який воював з римлянами, і нібито він там римлян трошки подолав. Але коли він зрозумів, чим закінчилася ця битва, нібито перемога цього царя Піра, то він сказав приблизно дослівно таке: якщо я ще раз подолаю так римлян, то у мене не залишиться армії і жодного солдата, з якими я воював. Так сталося і біля Авдіївки. Авдіївка – це дійсно достатньо такий знаковий був пункт оборони України. Він був найбільш укріплений з 2014 року, українці його закріплювали, але ми залишили, це тактичний ход, тобто це тактика війни. Українські збройні сили відійшли тільки тому, що така була тактика. Нам треба було зберегти своїх людей. І якщо ми згадаємо, знову-таки декілька днів назад, секретар Ради національної безпеки Сполучених Штатів Америки пан Кірбі чітко зазначив, що у відході від Авдіївки українських збройних сил винен Конгрес Сполучених Штатів Америки. Чому? Тому що саме Конгрес мав вже давно дати Україні гроші 60 мільярдів доларів, і на ці гроші нам би дали б артилерію, артилерійські снаряди, інше озброєння, устаткування військове, і українці б точно би не відійшли від Авдіївки. А так, дійсно, брак озброєння, брак зброї, який би дозволяв захищати це місто, тому було прийнято рішення, і я вважаю абсолютно правильно, командуванням нашим військовим про те, що відійти. Тобто це я називаю піррова в лапках перемога Російської Федерації. Тобто перемоги ніякої немає, а саме піррова. Чому? Тому що оцей воєнкор, про якого я казав на початку цього стріму, він достатньо відомий на Росії, і він написав правду. А правда яка була? Що він написав, що тільки за оціночними даними, які мав він, цей російський кореспондент, воєнкор так званий, загинуло, тобто безвозвратні втрати росіян під Авдіївкою сягнули 16 тисяч військовослужбовців країни-агресора. 16 тисяч. Так це те, що він дав. А я вважаю, що ця цифра значно більша. Але якщо навіть вона 16 тисяч, то давайте порахуємо. За статистикою, поранених ідуть 1 к 3, це мінімум. Тобто 16 на 3 – це 48, це 50 тисяч ще поранених. Тобто це фактично, ну, велике, велике, велике таке військо Російської Федерації. А танків порахували близько 240 танків наші Збройні сили знищили, сили оборони, бронетехніку близько більше ніж 500 машин. Тобто за час афганської війни Радянський Союз втратив взагалі 150 танків і 15 тисяч особового складу зі Збройних сил тоді Радянського Союзу. Ви розумієте, які співставні цифри оцих втрат? І оцей російський кореспондент, він почав всюди оприлюднювати і писати про те, що люди добрі, що ви ж святкуєте, Росія? Ну, до своїх почав звертатися. Росіяни, що ви святкуєте? Ми втратили стільки людей, це піррова в лапках перемога. Але його почали тиснути, м'яко так кажучи, Скабєєва, там Соловйов, оці всі інші більш такі високі запівали російської цієї пропагандистської машини. І він написав, оцей Z-воєнкор написав передсмертну свою записку про те, що він звинувачує про те, що Скабєєва і Соловйов його довели до самогубства, і він закінчив життя самогубством. Ну, чесно кажучи, то така справа, але це чітко показує про те, що Росія бреше, про те, що Росія прибільшує все це значення, про те, що для Росії люди це нікчемні, це просто дійсно м'ясо, як кажуть і західна українська преса, тобто це дійсно м'ясо. А для наших Збройних сил ми все-таки, не все-таки, а ми піклуємося про своїх людей. Безумовно, хотілося б зберегти усіх, але, на жаль, війна – це є війна. І закінчити я хочу на позитивній ноті. Саме сьогодні, зараз, 22 лютого, німецький Бундестаг, тобто це парламент Німеччини, прийняв рішення про те, щоб надати Україні далекобійні системи, артилерійські далекобійні системи з боєприпасами до них. І чітко було зазначено, що Україна має знищувати і штаби, і загарбників, і техніку далеко за лінією фронту. І що саме українці мають захищати, і сама армія має захищати себе, і українців, і українці мають на це право. Це Германія, це Німеччина. Дякуємо канцлеру Коль, дякуємо Бундестагу і рухаємося далі до перемоги разом. А перемога буде за нами. Слава Україні!